Друзі, вітаю! 28, скоріш за все, жовтня. І так, друзі, о чому піде річ? Питаєте, що ви отримуєте, якщо вирішите придбати проект для самостійної зборки прес-форми. От я зараз якраз отримав нову порізку. Не знаю, буде видко, не буде видко. Це одно. Тут на інкубаторі стоять ці деталі, тут ці деталі. Що отримуєте, друзі? Я проєктую, скидаю на фірму, вам ріжуть і приходить от такий вам метал. Більше ви нічого не отримуєте. Ніякий проєкт, ніяку документацію, ніяку файли з чертежами ви не отримуєте. Так як є у нас умільці, котрі обманним путем, купуючи проекти, потім, скажімо так, навіть перепродають проекти. Так що ми продаємо тільки можливість самим собрати. Зробивши проект, порізавши вам метал, ви оплативши, вам приходить вот такий метал. Оце, ну, значить, починаючи отсюда, кончаючи сюди, ну і отак. Це все вже друга форма. І от ті, що на інкубаторі лежать. Це 145 шестирамочник. Невеличка форма. По факту деталі тут малі, ну, по великому рахунку, ну, так це виглядає. Отримуєте так, що вам важливо зробити після того, як ви отримали. Вам важливо вдома розібрати всі коробки, сложити все по схожим деталям, бо вони тут чередуються, сложити. Мені зробити фото по кожній позиції. Ну, наприклад, оця позиція. Є дві штуки, написати там бумажки, поставити там дві штуки. Наприклад, це, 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 це і по кількості. Я в телефонному режимі звірююся, чи всі деталі у вас є, для того, щоб пред'явити претензію в фірмі, котра ріже, в случаї, якщо чогось нема. Бо якщо потім згодом будемо вже думати, а де ця деталь, де, то буде пізно, буде потрібно за свій рахунок знову різати. А так, якщо відразу ви отримали, ви так розложили, мені сфотографували, я впевнений, що ви ще не накосячили в зборці, самі не іспортите деталь, самі мене не дурите, і я туди беру це на вооруження, дзвоню на фірму, кажу, якої деталі немає, її нам дорізають і відсилають.
Отак все розложили, понумерували і тому подібне. І після чого ви починаєте потрішки щось робити. Якщо до вас доходить, що робити, робите самі. Не доходить, дзвоните, питаємося вам давати усні консультації, ну, можливо, навіть і відеоконсультації, якщо якраз в той період забираємо форму. От, наприклад, якщо би зараз хтось із вас замовив подобний корпус, наприклад, а от у нас іде якраз зборка подобного корпусу, ну це 10-рамочний, ну неважливо. Суть зборки одна і та же, не, чи то 300, чи то 145, чи то 12-рамочник, чи то 6-рамочник. Взагалі неважливо, суть зборки однакова. Ми б от в даному випадку могли б давати і відео рекомендації, так як роблячи роботу, могли б вам давати якусь такі рекомендації. Ну а якщо ви придбали, а ми нічого не робимо, тільки в усному режимі вам допомагаємо, що за чим. Ну, ви знімаєте відео, кажете, чи правильно, я вам кажу, чи правильно, чи неправильно, даю якусь пораду, може так, може сяк, і ви так починаєте збирати. Так що, друзі, от так це виглядає. Но в обов'язковому порядку потрібно після отримання розложити і впевнитися в тому, що всі деталі на місці. Все, друзі, якось так.